Всім привіт.
Всім привіт! Далі? <laughs> Ні. Ми будемо сьогодні знімати, що ми поламали.
Гага.
Де ми поламали? Де ми поламали? Ага.
А, бляха.
Во. <laughs>
Бляха.
Ладно, ідемо. М, Тіма, давай поки ти поснімаєш, поговориш нам щось. Ой.
Так, що поговорити? Так. Всім привіт. Сьогодні тема.
Я. <laughs> Так, ідемо. Е, це от. Тут наш во.
Склад. Ай!
<laughs>
Нічого, нічого.
Тіма, що таке? Що таке? Ой. Ладно, давайте будемо летіти в космос.
Сьогодні будемо летіти з космосу, щоб ви знали.
Да.
І включимо тут тут одне. Все, все зроблено.
Все.
Ладно. Поняли мне? Понял мне, понял мне, понял мне.
Ні.
А чого ні?
Давайте летимо.
Коли буде червоне, то треба лети, коли буде червоне.
Бо... Да. Дивимося, чи буде червоно.
Ну, ну, цей, ось сюди.
Стає. Поки що воно буде летіти, так що отак, і потім полетимо.
Червоне!
Чор... Летимо, летимо, летимо. І наші машинки теж летять. Ну, бачите.
Я зараз певно по телефону.
Летимо. Дивись, коли буде червоне, ми.
Летимо. Коли то вставаймо.
Да. Того, що ми типу зупинились. Ми на місяць полетимо.
Ти.
Полетимо.
О, зараз.
Червоне.
Якраз.
О, і якраз.
Ти на рожеве. Ти на рожеве. Ти маєш ще раз. Ти маєш ще раз.
Що?
Ну ще раз оце зробити. Ти, ти на, ти на рожеве. Колись.
Ого, як це так.
Червоне і рожеве.
Все, привіт.
Привіт.
Коня. По жопі. Подивіться жопу нього. Ні, ви, ви, ви так не бачите. Бо.
Угу.
Кстати, можете купити сто гривень. Ні, тисяча.
І, е, ідемте за нашими.
Ну, добре.
О, почекайте.